Студенти взялися за військову техніку. Майстри столичного автопарку разом із учнями місцевого коледжу реабілітовують машини для АТО. Замість автобусів хлопці повертають до життя хамерам і безнадійним БТРам. Звідки ж такі таланти до військової інженерії? Далі в сюжеті Євгена Назаренка.
Восьмий автопарк завжди спеціалізувався на ремонті звичайних маршрутних автобусів. Проте сьогодні, під час бойових дій в Україні, колектив автопарку зголосився робити техніку для військових. Кажуть, дещо незвично, проте обіцяють впоратись. Цей розвідувальний «Хаммер» належить дванадцятому батальйону територіальної оборони. Він дивом зміг вийти з Дебальцівського плацдарму на своїх чотирьох, проте зазнав досить серйозних пошкоджень.
Вот у него оторвало одну подвеску и поврежден двигатель. Сейчас мы будем его восстанавливать. И вот мотор сняли, э, коробку демонтировали, э, подвеску левую, правую вернее.
Також механіки автопарку планують переробити броню машини, що, за їхніми словами, для нього важкувата. А от старенький Б Т Р сімдесят, що також прибув на капремонт, у боях ще не бував. Він десятки років служив донором запчастин, проте тепер настав і його час іти на захист батьківщини. Місцеві майстри взялись за нього так, ніби все життя ремонтували бронетранспортери.
Колеса і колеса, накладки і накладки, амортизатор є амортизатор, і все. А так чи ж важкого немає нічого.
І хоча машина вигляд має, м'яко кажучи, не товарний, автомеханіки кажуть, що скоро вдихнуть у Б Т Р нове життя.
Все, повністю все підлягає відновленню. Двигателя там нові вже привезли. А так все треба, буде заміна там трубки, шланги, все.
До ремонту військової техніки долучились навіть юні автомеханіки, студенти одного з коледжів, які проходять тут практику.
Ну, самую капитальную трудную работу выполняют специалисты, а мы уже самую легкую на помощи.